Де, де рідні є? А, а ти водія спілкувався, да? Взяв коментар? Терпілі звідки? З Жигуля, типу, чи з цього? А, Жигуля, я думала, з фури, типу, чи
Рятував я хлопця, але не було куди там машина. Я рухався з Луцька на Дубно. Ну, шістдесят, шістдесят п'ять. Я тако, ну, але в таких пределах, бо ж населений пункт. Вже зайшла голова, ну, машина сама головка, зайшла на перехрестя. Де він взявся? Тільки я встиг отако глянути і зразу руля, он, бачите, я тако об'їжджав вправо. Ті, бо щоб він тільки не зацепити його, ну, лоб в лоб не під. А він не тормозя, нічого, така швидкість, що як пуля, тако, тільки бах в мене і все. Збив зразу мені колесо, он пробило.
Це він збоку ви. ви...
Да, да, збоку звідти він мав стати на стоп, уступити дорогу, тоді рушити. Там жінка була, не було куди туди геть втікати.
Угу.
Я зробив все, що міг.
Добре, дякую.